Друзі, вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні приготуємо дуже смачне, низькокалорійне та корисне печиво здоров'я або зернове, як його ще називають. Готується неймовірно легко, швидко та з простих продуктів. Для початку в глибокій мисці змішуємо борошно, сіль та розпушувач. Все перемішуємо. Додаємо холодне вершкове масло та руками перетираємо все в крихту. Ось така розсипчаста крихта має вийти. Далі вливаємо молоко, рослинну олію та замішуємо м'яке тісто. Спочатку ложкою, далі ручний заміс. Тісто виходить м'яке та зовсім не липне до рук. Відправляємо його в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом для посипки з'єднуємо кунжут та льон. Далі дістаємо тісто з холодильника та розкатуємо прямо на деко, застелене пергаментом та змащене вершковим маслом, в тонкий пласт. Або можна розкатати окремо на пергаменті та перенести на деко. Далі тісто по всій поверхні треба змастити рослинною олією або яйцем. Тепер присипаємо приготованою сумішшю. За бажанням туди можна додати також насіння гарбуза або насіння соняшника. І гарненько щедро присипаємо. Далі беремо скалку та вкатуємо насіння в тісто. Тепер гострим ножем нарізаємо тісто на квадрати. Чим тонше у вас вийде розкатати, тим смачніше буде печиво. Далі ставимо випікатись в розігріту духовку сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин до золотистої рум'яної скоринки. Ось і все, печиво готове. Воно виходить дуже хрумке та смачне. Обов'язково спробуйте приготувати. Якщо вам сподобався цей рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Я вам дуже дякую, що були зі мною. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом Смачно, легко, бюджетно. До нових зустрічей. Па-па!